Десятки людей зібралися на Майдані Незалежності у Рівному, щоб віддати шану полеглому на війні захиснику Олександру Пінчуку. сорокадворічний сержант загинув на Запорізькому напрямку тридцять першого серпня. Рідні до останнього чекали підтвердження експертизи Д Н К, аби достойно поховати героя. Сьогодні сумує велика родина Олександра. Найближчу людину втратила дружина Наталія. Без батька залишилися двоє дітей.
Кожен із нас повинен принести подяку, вже вічну подяку батькам, велику подяку дружині і діточкам, які в скорботі серця свого сьогодні падають на цю домовину.
Олександр Пінчук народився у селі Мельниця на Сарненщині. У цивільному житті займався ремонтними роботами, працював у різних містах України та за кордоном. За спиною чоловіка була строкова служба в армії, тому без вагань став на захист батьківщини ще під час антитерористичної операції, а з минулого року воював у найгарячіших напрямках країни.
Після повномасштабного вторгнення він був викликаний безпосередньо от військкомат, без вагань пішов захищати нашу країну. Теж проходив, саме захищав це під Бахмутом, там де була максимальна кількість обстрілів. От, і після чого поїхав ще навчатися також в Британію, щоб освоїти там певні навчання стосовно зброї.
Провести героя в останню дорогу приїхали односельці Олександра з Сарненського району. Вони називають свого земляка доброю, щирою та справедливою людиною, яка не боялася труднощів та важкої роботи.
Він дружив з моїм сином, вон мого сина друг, вон мого сина кум. Мой син загинув в березні місяці, Олександр загинув тепер. Хороша людина, хороший сім'янин, хороший сусід, односелець і друг.
Поховали Олександра Пінчука на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.